Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Відосичок насамперед механіку водію цієї машини, який зараз захищає Україну на, на інших задачах, на інших машинах. Тут дорослі дядьки роблять гарні роботи там стосовно силового блоку. А я м, витягую всю дріботінь. Витягую всю дріботінь, зокрема, от, бачите? Оце оплетення сталеве, так, дроту, який йде до фільтра, до стартера. Е, отут ця алюмінієва трубка, бачите, от, вона вже нормально протерта. Я от всі такі місця виявляю, розводжу трубочки, де можу, і прокладаю гумові рукавчики. От, от, отут порозводив все. Тут попрокладав. У фільтрі фільтр відкритий, чомусь ці штуки були відкриті на фільтрі, то їх дядьки знімуть, посушать, перепакують, все буде нормально. Був оцей болт кріплення компресорного вузла, він був задовгий і не тримав. І гуляв компресорний вузол. Я, ну, тут люфтив, був великий люфт, відповідно, ну, це шкодить вузлу, там розбиваються і паски, і шестерні всередині. От дотягував оці, які вже трохи відпустилися кріплення. Отой болт скоротив, перепакував. Тросик спускання води з двигуна був погризаний. Я, е, бо без ковша був, без нічого. Я його обрубав, погризаний шматок, поставив ковш, запакував в мідь і до крана кинув таку стяжечку з чотириміліметрової сталі, з в'язального дроту. Е, ну що, повідновлювали тут пару з'єднань. Шплінтую з'єднання всякі різні. Перевіряю затяжку, зашплінтовую, пакую, контролюю, підтягую, прокладаю рукавчики. От, ну і от купа такої дріботіні, там борти порихтував, попідварював зовні, там чимало зробив. Ну, це буде окремий огляд. Все. І от таким чином. Тут, ну, тут багато було місць, де терлися трубочки. Так, от як отам я показав, отут трубочки терлися одна об одну.
Отут великі шанси, що труться, бо коли туди забивається бруд, абразив, пісок, воно перетирається, так? От. Оцю трубочку треба трохи... А, ну це вона опущена, тому що просто так. От сюди поставлю. Ну, от, коротше, всяка отака дріботінь, так, щоб максимально знизити можливість того, що десь там серед бою, серед задачі буде десь течія, проблема. От, ну, тут вільний рукавчик, він вільно лежить, ну, точніше, електричний дріт, він вільно лежить на трубці. Ну, по-перше, там і трубка товста, і якщо не помиляюся, вона навіть не алюмінієва, а може і алюмінієва, але там, ну, там нема такого тертя. От, і якщо видно на відео, оце сіреньке, оце сіреньке, це не просто, це не просто брак фарби, це протерта шахта трубки об трубку. Там зараз я теж прокладу і от купу такої дрібної роботи, від якої залежить успіх бойових операцій і життя. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.